Як стати фізичною особою підприємцем? Скільки платити податків? Кому підходить ФОП, а кому ні? У цьому відео ми розкладемо по поличках все – від того моменту, коли ви вирішите стати ФОПом, до того, як платити податки. Також розберемося, як це робити швидко, просто і, головне, не заплутатися у всіх цих правилах. Почну з того, для чого, власне, потрібен ФОП. По-перше, це низькі податки. ФОП платить значно менше, деталі я розповім згодом. По-друге, це можливість працювати легально, що викликає довіру. І по-третє, це простота реалізації, мінімум часу на реєстрацію і спрощена звітність. Це дозволяє не відволікатися на бюрократію, а, власне, займатися бізнесом. Як же зареєструватися ФОПом? Це простіше простого. Ось 5 кроків, які зроблять з вас підприємця за лічені хвилини. Перший крок. Вам потрібен лише телефон, додаток «Дія» і електронний цифровий підпис. Другий крок. Заходимо в «Дію». У розділі «Послуги» знаходимо створення бізнесу і обираємо «Реєстрація ФОП». Третій крок. Заповнюємо заявку. У цьому кроці найважливішим є правильно обрати КВЕД. Нагадаю, що це код, який визначає вашу підприємницьку діяльність. Рекомендуємо обирати кведи із запасом, щоб потім не довелося витрачати час на їхнє додавання, адже можна додати необмежену кількість кведів. Втім, під час реєстрації ви маєте обрати один квед як основний. Саме він визначатиме вашу основну сферу діяльності. Четвертий крок теж дуже важливий, бо ми обираємо систему оподаткування. Тут є два варіанти – це спрощена або загальна системи. Для більшості видів діяльності підійде спрощена. І п'ятий крок – підписуємо заявку своїм електронним підписом і відправляємо. Зазвичай за 1-2 робочі дні ви офіційно стаєте зареєстрованим ФОПом. Трохи детальніше розповім про кілька кроків і почну з четвертого – це вибір системи оподаткування. Якщо ви обираєте спрощену систему оподаткування, тобто єдиний податок, то це найпоширеніша система. Чому? Через простоту та низькі податкові ставки. Спрощена система поділяється на групи, які ми знаємо як ФОПи першої, другої та третьої груп. Кожна з цих груп має свої обмеження щодо доходу та видів діяльності. Група перша переважно поширена для такого виду підприємницької діяльності, як роздрібна торгівля на ринку та надання побутових послуг населенню, наприклад, ремонт взуття. І ця група має найнижчий фіксований податок. Втім, про суми податків розповім далі. Група друга – це так само надання послуг населенню, ті ж кав'ярні, торгівля, наприклад, невеликі магазини, а також виробництво. Втім, відрізняється від першої вищими податками, які також фіксовані. І група третя використовується для більшості видів діяльності, особливо якщо ви працюєте з юридичними особами. Тут податок вже становить 5% від доходу. Альтернативою спрощеній системі оподаткування є загальна система. Вона підходить для ФОПів, у яких вид діяльності або дохід не відповідають вимогам спрощеної системи.
Тут вже податок розраховується з чистого прибутку, тобто дохід мінус документально підтверджені витрати. Однак дохід оподатковується за ставкою 18% податок на доходи фізичних осіб та додатково 5% військовий збір. Також обов'язково сплачується єдиний соціальний внесок як спрощенцям, так і тим, хто на загальній системі. А тепер розповім про податки. Як я сказала на початку відео, ФОПи платять менші податки. Які саме? Давайте розбирати. Почну зі спрощеної системи. Перша група щомісячно платить 10% прожиткового мінімуму єдиного податку і 10% від мінімальної зарплати у якості військового збору. Це буде 302 гривні 8 копійок плюс 800 гривень. Крім того, раз у квартал ФОП першої групи сплачує єдиний соціальний внесок у розмірі 22% за місяць від мінімальної заробітної плати. Це ще 1760 гривень. Тобто всього ФОП першої групи платить 2862 гривні 80 копійок у місяць. Ще одна важлива цифра для ФОПа першої групи. Ліміт річного доходу становить 1 мільйон 336 тисяч гривень. Більша сума – це вже ФОП другої групи. І ще одна важлива умова для ФОПа першої групи – це відсутність найманих працівників. Друга група. Єдиний податок становить 20% від мінімальної зарплати і сплачується щомісяця. Це 1600 гривень. Що стосується ЄСВ та військового збору, вони такі ж, як і у першої групи. Загалом ФОП другої групи платить 4160 гривень на місяць. Ще важливо, максимальний розмір доходу для другої групи складає 6 мільйонів 672 тисячі гривень на рік, і ФОП має право найняти до 10 працівників. Третя група. А ось тут вже цікавіше. ФОПи третьої групи спрощеної системи сплачують наступні податки. Єдиний податок становить від 3 до 5% від суми доходу і сплачується щоквартально. Єдиний соціальний внесок такий же, як і у ФОПів першої та другої груп, і становить 22% від мінімальної заробітної плати. Сплачується також щоквартально. А військовий збір становить 1% від суми доходу, також сплачується щоквартально. Але можна сплачувати податки і щомісяця, законодавство це не забороняє. Від чого залежить відсоток єдиного податку? Якщо ФОП є платником ПДВ, то він сплачує 3% від суми доходу станом на 1 січня поточного року. В такому разі ФОП також повинен зареєструватись платником ПДВ. Якщо ФОП не є платником ПДВ, то сплачує 5% від суми доходу станом на 1 січня поточного року. Річний дохід ФОПів третьої групи на спрощеній системі не повинен перевищувати 9 мільйонів 336 тисяч гривень. А от працівників такий ФОП може наймати необмежену кількість. І переходжу до ФОПів на загальній системі оподаткування. Тут теж ФОП сплачує три основні податки та платежі, але два з них розраховуються від чистого прибутку, тобто від суми доходу віднімаємо суму документально підтверджених витрат.
Щомісяця ФОП сплачує 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору з чистого прибутку. Натомість 22% єдиного соціального внеску від мінімальної зарплати сплачується незалежно від прибутку. Це 1760 гривень на місяць. Тобто, якщо ФОП на загальній системі оподаткування не має чистого прибутку, то ПДФО і військовий збір не сплачуються. В такому разі податкове зобов'язання дорівнює нулю. Однак сплата ЄСВ є обов'язковою. Отже, підсумуємо. ФОП – це ваш квиток у світ фінансової свободи. Він простий, зрозумілий і дозволяє легально займатися улюбленою справою. До речі, якщо набереться десяток коментарів з уточнюючими запитаннями по ФОПам, то я зроблю ще один випуск, у якому розповім про переваги та недоліки кожної з груп. Також пишіть у коментарях, чи реєструвалися ви ФОПом та з якими проблемами стикались у своїй діяльності. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.